Факту.
Але основна ідея колорит – це що?
Основна ідея полягає, і взагалі побудований цей бізнес був для того, щоб батьки разом з дітьми могли створити щось е, поза межами якоїсь школи розвитку або, або поза межами квартири своєї, просто гуляючи на вулиці або в торгівельному центру, створити щось своїми руками. І це щось, це була картинка з піску. І коли вони це роблять, в цьому процесі створення цієї картини, вони ніби е, свій емоційний стан і свої моделі поведінки програють в цей невеличкий перелік часу. Тобто от за п'ятнадцять-тридцять хвилин, поки дитина малює оцю одну картинку з піском, е, батьки проговорюють свої шаблони, наприклад. Трава має бути зеленого кольору, каже батько або мати своїм, е, своїм дітям. А діти, звісно, говорять, що я не хочу зеленого, вона буде фіолетового, а небо має бути обов'язково іншого кольору, чим кажуть батьки. І знаєте, за ці роки, скільки я працював от саме на першому, на перший frontline, да, типу на першій лінії з, з моїм продуктом, на всіх цих фестивалях, я побачив просто більше, я не знаю, тисячі батьків і дітей, і, і тисячі моделей тут, да? Тобто оттуда я знаю досить багато про те, як виховувати дітей, як з ними поводитися, як прийти до, до результату, щоб дитина, а наш базовий результат, який ми закладаємо у всі свої процеси, це коли дитина посміхається після взаємодії з нашим продуктом. От якщо вона прийшла, помалювала картинку і відходить від нас, і вона посміхається, вона щаслива, це означає, ми, типа, виконали, да, ми виконали свою задачу.
Оцифрований результат.
Що
Клас.